Крадіжо комунального майна в Івано-Франківську побільшало в мерії біткаються. Останнім часом до рук злодіїв потрапляють не лише котушки від ліфтів та лічильники, але й дощоприймальні решітки та каналізаційні люки. На переконання чиновників курінь цієї проблеми полягає не лише у крадіях, але й у наявності пунктів металобрухту. Адже як відомо, попит породжує пропозицію. Відтак влада планує створити спеціальну комісію, яка б навідувалася до місць збору та перевіряла, чи немає там викрадених речей. На переконання секретаря міськради, законі підстави. Для створення такої комісії є оці пункти прийому металобрухту. Потрібно просто належно зафіксувати, що вони не дотримуються ліцензійних правил. Після того вже можна звертатися до відповідної е, уповноваженого органу, який може забирати ліцензію у пунктів прийому і відповідно е, о цих організацій, і відповідно вони позбавлені будуть ліцензії, не зможуть проводити підприємницьку діяльність. Насправді ну нічого складного немає. В дирекції водоканалу кажуть, лише за січень місці було викрадено понад чотири десятки решіток. Доходить навіть до того, що зловмисники розбивають залізобетонні люки, аби дістати з них арматуру. У воду екотехпромі закликають івано-франківців також долучатися до боротьби з крадіями, повідомляти про такі випадки міліції або самим комунальникам. Такі факти постійні, і з ними не знає міліції і громаді активніше з цим боротися. Тому наголошую ще раз, що крадуть не воду екотехпрому, крадуть. В мешканців міста, тому що їм за це треба все рівно буде платити і встановлювати нам треба буде їх. Питання щодо створення комісії з протидії крадіжкам мерії доручили опрацювати комунальному департаменту. Не виключено, що до її складу відуть представники міськоконкому, податківці та міліція.